Командиру зведеного загону, підполковнику поліції Рибачку доповісти про готовність до відрядження в зону проведення антитерористичної операції.
Товаришу генерал, бійці роти патрульної служби особливого призначення «Богдан» для проведення чергової ротації в зоні проведення АТО вишикувані. Заступник командира підполковник Рибачок.
Шановні колеги, дорогі рідні і близькі, дорогі батьки, сьогодні ми традиційно проводимо ротацію зведеного загону в зону АТО. Розумію, що ми всі хвилюємося, але з нами Бог, Всечесний Отець. Традиційно ми не будемо порушувати традиції. З Божим Словом, з добрим Словом, з вашою опікою, з вашими телефонними дзвінками. Всі в повному складі виїжджають і в повному складі живі і здорові будуть повертатися, так як це в нас традиційно вже на протязі певного періоду часу відбувається з початку антитерористичної операції. Мені дуже приємно, що хлопці підготовлені. В цій ротації лише три чоловіка, які їдуть вперше, а так вже пройшли випробування, знають всі тяготи служби. Тому дякую в першу чергу вам, які прийшли батьки, дружини, брати, сестри, діти, підтримати наших колег. Ми маємо ким пишатися, маємо чому пишатися, тому що завжди правоохоронці Хмельниччини повертаються з зони АТО з визнанням, тобто з подяками, з грамотами і заохоченнями. Я думаю, так цей раз буде також. Дуже приємно, що сьогодні також є волонтери, які залишаються незмінні в допомозі не лише нашим бійцям, а тим бійцям, які їдуть захищати цілісність та суверенітет нашої держави. Тому я маю велику честь сьогодні вручити подяку двом волонтерам, двом патріотам, двом найкращим представникам Хмельниччини. Будь ласка.
Подяка оголошується Дурдасу Андрію Віталійовичу, військовому капелану. Подяка оголошується Фарващук Алі Володимирівні, волонтеру громадської організації «Армія СОС».
Їду не вперше, це моя друга поїздка. Проважають мене батьки, друзі, <laughs> шукають мене. Чекає, звісно, мене і чоловік, і синочок. Хвилююся, настрій впевнена в собі.
Я пасічник Микола Тимофійович. Проважаємо свою любиму доньку. Переживаємо, як кожен батько і мати. Ну, будемо надіятися, що все буде добре, що вони в такому складі, як ми проважаємо сьогодні, вони всі вернуться. А там пускай виконують Ту задачу, ту задачу, по яку вони їдуть.
Достойно, да.
Саме головне, щоб всі вернулися живі і здорові.
Порівняно з першими разами, то зараз вже населення лучше до нас ставиться, порівняно з тим, як починалося це все. Так, в принципі, все нормально. Люди нормально, відносяться нормально. Ну, звісно, є, деякі випадки є, ну так все хорошо.
Я вважаю, що потрібні ці поїздки. Я цілком його підтримую. Завжди за чоловіка і дуже за нього переживаю.
Настрій бойовий, в принципі, вже не вперше, вже друга ротація. Е, Частину завдань знаємо, частину ще скажуть. В принципі, цей раз їду ще з колегою, так що морально буде, думаю, трішки краще. Хоча хлопці і так не обіжають. Ну так просто, що за сім'єю буде скучно, а так, в принципі, все нормально.
Е, Загальна підготовка для всіх була, і бойова підготовка, і тактична тактика, спеціальна підготовка, і вогнева підготовка, і тому подібне.